Доброго вечора. Знову Віктор Палас. Хотів поділитися ще одним моментом, <clears throat> оскільки наша громадська організація «Стоп корупції» та інформаційне агентство «Стоп корупції Т В» останнім часом активно висвітлює питання щодо Славського О Т Г з певних причин, оскільки порушені права людей, громадян, членів територіальної громади, які звернулися до громадської організації за допомогою. Так от, було вже проведено за моєї особистої участі ряд таких заходів щодо захисту прав громадян, членів територіальної громади. Була створена за наказом, якщо я не пригадую, не помиляюся, перепрошую, керівника області пана Козицького, робоча група, до якої входять певні службові особи району і Славського О Т Г, яка тричі вже проводила свої засідання і тричі було обіцяно вчинити певних дій. Але зараз не про це. Це питання є під контролем і надіємося, що воно все ж таки буде мати логічне своє завершення ще до виборів. А тепер про вибори. Е, маємо намір, наша львівська, наш львівський осередок, львівська група правозахисників здійснити такий проект, щоб люди знали, кого вони обирають. Громадське обговорення, можливо, так вони мали би називатися. Тож я зараз прошу всіх кандидатів, які кандидують на голову Славської О Т Г, дати <clears throat> можливість таким обговоренням відбутися. Тобто прошу я єдине знайти місце для проведення таких обговорень. Скоріш за все, воно мало би бути цієї неділі вже, за тиждень до виборів, щоб люди мали можливість ознайомитися, кого обирати. Тому що не мають можливості люди отримати інформацію, не мають можливості люди, територіальна громада, задати питання своїм кандидатам. А дуже хочеться, дуже хочеться задати запитання. І тому з метою реалізації прав місцевої громади прошу зараз всіх кандидатів долучитися. Окремо хотів зауважити, що чомусь уникає м, такої, таких обговорень пан Бега, оскільки юристу ще три тижні назад десь я повідомив про те, що такий є намір, попросив надати можливість відбутися, але як бачу, що немає зворотного зв'язку, немає жодної реакції на це, тож я приходжу зараз до висновку, що кандидат не бажає таких обговорень і не вживає заходів. Ну, це його право, там його можливість, однак на території і якою він керує як селищний голова, мали би відбуватися певні дії, як мінімум він мав би про це знати, тож зараз повідомляю його про це, що такі наміри у мене є, і разом з територіальною громадою, можливо, вже без вас, маємо намір провести такі громадські обговорення. Громаді прошу долучатися з Славського до таких обговорень. І разом, я думаю, ми дійдемо до того, що Славська територіальна громада отримує правильного, законно обраного. На обговореннях будуть задані питання для повного розуміння, кого люди обирають, і таким чином оберуть найкращого. Це на мою думку. До зустрічі!